Добрий день, це магазин МТЗ.Ок, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такий набір переобладнання на дозатор на трактори Т-40. Це йде переобладнання на двохсторонній циліндр, як бачите. Ось так він виглядає. У нього діаметр штока йде 30, ход штока є 21 і 25 см. Це йде кронштейн під цей циліндр на ваш міст, це йде на ведучий передок. Також в наборі є дозатор, це йде Болгарія. Ось від нього пакування. До комплекту можуть входити наконечники, штуцера, прокладки, шайбочки. Дивіться, також кому потрібен є спарений НШ. Це йде кронштейн дозатора. На рахунок наконечників, дивіться, є така проблема на тракторах Т-40, що при встановленні двостороннього циліндра не сходиться вісь. Яке є рішення? Їх два. Можна або гріти і підігнути сошки під ваш рівень, щоб наконечники було рівно, або виходять іншим шляхом. Беруться два комплекти трубок. Один комплект трубок накручується на шрус, другий наварюється отак от сходинкою. Приблизно так це виглядає. І уже у цей верхній закручуєте свій наконечник. Два вирішення питання. Ну, взагалі, ми сторонники краще от такого переходу, ніж гнути сошки. Також РВДшки, штуцера, наконечники, прокладки. На рахунок штуцерів. Вони йдуть комплектами на циліндр, окремо на дозатор. Комплектуються звичайними алюмінієвими шайбами. За потребою, за вашим бажанням, можемо укомплектувати ось такими прорезиненими. Ось так це все виглядає. Як я і казав, це переобладнання на Т-40. Також можемо таке зробити на трактори МТЗ-80. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.